Доброго вам здоров'я, шановні! вісімнадцяте червня, середа. Сьогодні Православна церква згадує мучеників Леонтія, Іпатія та Феодула. вісімнадцяте червня здавна вважався особливим днем для спостереження за природою. Люди уважно придивлялися до поведінки бджіл. Якщо вони сиділи купками біля вуликів, а не летіли збирати нектар, чекали на дощ. А коли з самого ранку квіти пахли не надто сильно, надто сильно пахли, це теж вважалося знаком, що наближається негода. Вранці, якщо над річками чи ставками стелився густий туман, це тлумачили як добру прикмету, скоро буде рясний врожай грибів. А от якщо на траві з'являлося багато павуків або у повітрі тягнулися тоненькі павутинки, люди раділи, попереду ясна й тиха погода. Часом навіть дятел ставав народним синоптиком. Коли він стукав вночі, то це сприймали як провісника дощу. А ввечері всі споглядали на небо. Якщо з'являлася веселка, це викликало посмішки, значить, погода стабілізується. Навіть місяць мав значення, якщо він світив зеленкуватим світлом або мав тонке світле кільце навколо, чекали сухих днів. А коли був щербатим, остерігалися дощів. Вітер також був добрим підказувачем. Західний приносив дощову прохолоду, а східний – спеку і сухість. Шановні глядачі, нехай цей день буде тихим, але сильним, впевненим, з добрими справами, що наповнюють серце спокоєм. Бажаю вам бути в злагоді із собою, відчувати підтримку там, де вона потрібна, і бачити сенс навіть у дрібницях, і добру Божу волю, добру Божу ласку. Нехай сьогоднішні зустрічі будуть теплими, а новини добрими, а небесний захист цього дня хай оберігає ваші кроки, додає віри в себе і відкриває двері до нових можливостей. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, дуже багато всього цікавого підібрала для вас. Нагадаю, що саме на цьому каналі, це, напевно, що єдиний канал, де я збираю саме українські народні традиції, звичаї і враховую не тільки перехідні, перехідні свята, ні, не перехідні свята, а ще враховую перехідні свята і церковні перехідні свята, ну це простіше, ще я враховую народні перехідні свята і народні перехідні звичаї, це вже складніше, бо для цього доводиться дуже багато всякої інформації відшукувати для вас в етнографічних джерелах, в наукових працях, в книжках старовинних, ну і так далі, і так далі. Тому, будь ласочка, це дуже цікаве і дуже цінне відео, додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, робіть підписочку на канал обов'язково, тисніть на дзвоник, ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. І я дякую сьогодні Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за вісімнадцяте червня, за середу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
В часи імператора Веспасіана жив в Римі воєначальник Леонтій, відважний, мудрий і добрий до людей. Він був християнином і відкрито сповідував віру в Ісуса Христа, чим викликав обурення правителя Адріана, який отримав наказ приборкати християн. Адріан послав в місто Триполь свого соратника Іпатія, аби затримати Леонтія. Та дорогою Іпатій тяжко занедужав. Уві сні йому з'явився янгол і сказав: «Помолись до Бога, Леонтія, і одужаєш». Так і сталося. Після цього Іпатій і його друг Феодул самі захотіли пізнати віру Леонтія. Леонтій прийняв їх, розповів про Христа і щиро помолився за них. І сталося чудо. Світло зійшло з неба, пролився дощ, і в тому світлі обидва воїни прийняли хрещення. Але коли про це дізнався Адріян, він наказав схопити всіх трьох. Вони залишалися вірними Христові, хоч їх намагалися переконати відступитись. Іпатій та Феодул відійшли до Господа з молитвою на устах. Леонтія тримали ще довше, але він не змінив своєї віри. Все життя Леонтія було прикладом мужності, любові до Бога і добрих справ. І навіть в найтяжчій миті він залишився твердим і спокійним, з повною довірою до Господа. Пам'ять про них всіх вшановується вісімнадцятого червня. вісімнадцятого червня, третій день Петрівки, в наших предків вже відчутно набирав оберти літній господарський ритм. Після трійці та русального тижня весняні розваги завершувалися і наставав період праці. Люди вже встигли освятити поля, відзначити зелені свята і тепер із Петрівкою входили в час косовиць, турботи про врожай. На третій день Петрівки селяни зазвичай вирушали на польові та городні роботи. Підгортали буряки, пасинкували помідори, збирали лікарські трави, адже саме в цей період вони вважалися особливо цілющими. На луках і пасовищах уже викошували перше сіно, бо погода ставала все спекотнішою, а дощі рідшими. Воду цього дня шанували і берегли, нею бризкували худобу перед вигоном, особливо в тих селах, де боялися пристріту або де тварини нещодавно хворіли. Ввечері дівчата збиралися на вечорниці, ну, влітку це називається вулиці, ну, вулиця, ну, в принципі, можна так само назвати це вечорниці. Та вже не співали там на вечорницях русалчині пісні, а співали вже петрівчані пісні. Також могли ткати рушники для посагу. Час Петрівки вважався добрим для рукоділля, але й в міру, бо тривав піст і все мало бути зосередженим, тихим, і зрештою треба було допомагати дорослим на косовиці. Якщо не було такої роботи, не було такої необхідності виходити на косовиці, ну, щоб допомагати просто сіно вже скирдувати там е, матерям своїм, то вони могли сидіти і займатися рукоділлям.
В цей день також пильно прислухалися до сну. Сни на Петрівці вважали віщими, особливо якщо снився хтось із близьких. Вважалося, що це знак турботи або потреби в молитві. Жінкам і чоловікам, які прагнуть підтримати затишок в хаті і добру енергію в родині, слід сьогодні окропити поріг і вікна свяченою або дощовою водою. Особливо важливо, якщо в хаті нещодавно були гості. Така дія вимиває все зайве, все зле, що могло принести неспокій і сприяє гармонії. Якщо ж після цього в хаті затихне будь-який скрип, це добрий знак. Дівчині або жінці, яка хоче змінити почуття або повернути чоловічу ніжність, треба ввечері заплести косу, в яку вплести кілька пелюсток м'яти або чебрецю. Заплітаючи, варто подумки промовляти, щоб серце його до мого поверталось, як м'ята пахне, так і я йому, щоб була мила. Таку косу не розплітали до ранку. Сьогодні особливо корисно вмитися водою, де лежав камінчик, знайдений біля джерела чи річки. Вірили, що камінь вбирає втому і негатив, а вода очищує. Наші прабабці носили такий камінчик в кишені весь день і казали: від ворога сховає, від лиха відверне. А якщо ввечері обережно опустити камінь в воду і подякувати, то сон буде тихим і віщим. Ще сьогодні церква згадує преподобного Леонтія, канонарха Києво-Печерського в дальніх печерах. Преподобний Леонтій з юних літ присвятив себе Богові, прийнявши чернечий постриг в Києво-Печерській лаврі. Він служив канонархом у Великій церкві, тобто допомагав в проведенні богослужінь і робив це з глибокою відданістю. Молитва, стриманість і щоденне служіння стали основою його життя. У старовинних лаврських переказах, які записав владика Модест, розповідається, що преподобні Геронтій і Леонтій з молоду прийняли чернецтво і все своє життя провели в молитві, послуху та суворому подвизі. Обоє були канонархами у Великій Лаврській церкві і залишили по собі добру пам'ять. Їхні тіла нетлінні спочивають у печерах, а душі, як вірили ченці, радіють у Христовому царстві. вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за народним місячним календарем у нас остання чверть, починається четверта квартиря. Вона починається саме сьогодні і в народі її називали по-різному. Старі дні, на ісході, старуня, місяць на спаді, а подекуди просто казали вихід. Цей період в місячному колі вважали найбільш глибоким і навіть трохи містичним, бо місяць ніби віддаляється, згасає, стихає, а разом з ним і всі зовнішні сили.
В народній традиції ця пора була присвячена, присвячена завершенням, прибиранню, прощанню з тим, що вже віджило. Господині в такі дні заквашували буряки або ховали овочі на зберігання, бо вважалося, що все зроблене на останній чверті не забродить, не зіпсується. Дуже добре консервацію займатися от саме цими днями на останній чверті, сьогодні і в найближчі декілька днів. Казали, на старому місяці ріж буде лежати, не зогниє. Саме тому м'ясо солили, сало засолювали, коріння викопували і закладали все на зиму. День добре підходить для тихих ритуалів. Не обрядових, а житейських – навести лад в шафі, перебрати старі речі, винести сміття, написати список справ, які час закритий, і це гарний час, аби мовчки подякувати собі за зроблене і сказати подумки «мені вже не потрібно те, що тягне мене назад». Сни, побачені цієї місячної ночі, мали особливе значення. Їх вважали дзеркальними. Не тими, що показують майбутнє, а тими, що вказують на приховане всередині. Якщо сон тривожний, не варто його розбирати. Краще вранці вмитися холодною водою і забути про нього. А якщо сон був світлий, затишний, це ніби знак, що все минуле лягло рівно і без зайвих вузлів. Для стрижки день двоякий. Волосся, обрізане на початку останньої квартирі, ростиме дуже-дуже повільно. Зате вірили в таке, що стане більш щільним і міцним. На старіючому місяці добре проводити обряди от запою. Проводили це так. Ходили на річку, зачерпували води проти води, тобто проти течії, і казали наступне. Як ці береги не зустрічаються, так, щоб нарождений молитвений Іван не зустрічався з хмельним вином. Після брали з обох берегів землі, вкидували в ту воду і також вкидували в напій на похмілля. Ну, шановні глядачі, це дуже <laughs> стародавній обряд і дуже стародавнє замовляння, воно дійсно з етнографічного джерела, це Михайла Драгоманова вичитала таке. Тому майте це на увазі. І а, від себе я можу порекомендувати, що в річку ви можете вкинути цю землю, а от з приводу напою на похмілля, то краще, напевно, що не треба туди землі ніякої додавати, <laughs> це точно, абсолютно. Ще сьогодні можна провести обряд від пліснявки. А пліснявка – це раніше так називали молочницю, якщо дивитися сучасним, сучасними очима. Причому ця пліснявка, ну, вона ж може бути на абсолютно різних органах в людини. І в чоловіка вона може бути, і в жінки вона може бути. І вона буває на будь-яких слизових поверхнях, які є в нас в нашому тілі, там в вухах може бути, вона може бути на язиці, в роті.
Тому я це про рот буду розповідати, а ви вже там <laughs> собі домислюєте, як це ще може виглядати. Значить, обряд такий: треба витерти жіночою косою це місце, язик, язик або рот, і сказати: свиня до корита, пліснявка з язика тричі. Свиня до корита, прибіжіть, пліснявка з язика збіжить. Звісно, всі ці тексти замовляння залишу, як завжди, я роблю в першому закріпленому коментарі під цим відео. Ще раз наголошую, що якщо вас щось турбує таке, то треба, е, треба звертатися до спеціалістів е, сучасних все ж таки, а це таке народне, ну просто воно мені цікаве, то я вам його і розповідаю. Зрештою, шановні глядачі, взагалі, це спадаючи знову-таки четверта квартира, це взагалі такий період в місячному календарі, коли а, можна читати будь-які замовляння, які щось дуже, дуже сильно зменшують, навіть під ноль, щоб зменшувалось щось. Ну, от, наприклад, пліснявка для цього дуже добре підходить якраз. І е, щоб зменшився, наприклад, зменшилася ця тяга до, до питва в чоловіка, наприклад, так само це дуже добрий період для цього. Все, що ви хочете зменшити, можете читати замовляння саме на спадаючому місяці. Що не можна робити сьогодні? Жінкам, які сьогодні збирають трави, не можна класти перший зрізаний пучок додолу. Вірили, що тоді цілюща сила втече в землю і все зілля виявиться марним. Дівчатам на виданні не радили цього дня сідати ввечері на поріг. Казали, хто сидить на межі, того й доля омине, тобто кохання довго не з'явиться або залишиться тільки в снах. Не можна було вісімнадцятого червня пити воду з глиняного глечика, якщо той ще не висох після миття. Вважалося, що можна прийняти на себе чужу думку, чужі думки, і після чого з'явиться тривожність і, можливо, з'явиться роздратування. Вагітним жінкам не радили сьогодні вдихати пахощі сильно пахучих квітів, ромашки, жасмину, м'яти. Казали, що дитина після такого буде надто вразливою до чужих емоцій, часто ховатиметься в собі, буде таким інтровертом дуже сильним. Не слід в середу вісімнадцятого червня розчісуватись після заходу сонця. Вірили наші пращури, що волосся вбирає нічні тривоги, і після такого розчісування може з'явитися безсоння або сивина. Чоловікам не варто сьогодні після обіду братися до лагодження ножів або коси. Гостре на зраду піде, казали старі, і остерігалися сварок і раптових розчарувань вдома. Дітям не дозволяли сьогодні кидати у вогонь будь-які сірники чи папірці. Не рекомендували цього дня зливати зілля або воду після вмивання в город. Вірили, що це може спричинити зів'янення огірків або хворобу в капусти, бо вся надмірна волога буде солонувата.
Не можна вісімнадцятого червня згадувати образи вголос. Народ казав: стару образу скажеш, нову на себе покличеш. І тоді ввечері може зав'язатися сварка чи непорозуміння з найближчими до вас людьми. В середу, вісімнадцятого червня, хоч Петрівка і вважається найлегшим із постів, цього дня доведеться дотриматися особливої стриманості, бо середа взагалі впродовж всього року більш суворий день, пісний день. І сьогодні навіть риба не дозволяється, попри загальну послабленість цього Петрівського посту. Так заведено в церковній традиції, середа – це день спогаду про зраду Ісуса Христа, тож має бути суворою. Цього дня варто відмовитися від будь-яких страв з олією та їжі, що потребує приготування. Все має бути сирим і щонайменше холодним. Свіжа капуста, огірки, яблука, ягоди, трошки хліба з водою або медом, горіхи чи сушені фрукти. Ось така буде правильна і доречна середа. І, звісно, шановні глядачі, є категорії громадян, які звільняються від посту, будь-якого посту, не тільки Петрівського посту. Це в нас вагітні жінки, вони не мають постувати, діти малі, підлітки так само, люди, які зараз в них якась хвороба є серйозна, і вони, або просто хвороба, вони не здужують через це, і вони мають харчуватися відповідно, повноцінно, а не обмежувати себе в будь-в чому. Звісно, це захисники, звісно, це люди, які на важких роботах працюють. Можливо, навіть ті косарі, які пішли вже другий день, вони в полі мають бути в середу на Петрівці. От, і саме їм так само деякі послаблення дозволяються впродовж Петрівки. Втім, якщо ви сумніваєтесь, а ну літні люди так само, якщо ви сумніваєтеся, чи правильно ви чините, чи неправильно, то краще за все вам порадитися з вашим духівником, і він тоді вас направить, благословить або на піст, або на послаблення від посту. І все буде добре, і ви будете спокійні, що ви все робите відповідно до традиції, відповідно до вашої совісті. вісімнадцятого червня іменини відзначають люди з наступними іменами: Данило, Леонтій, Михайло, Опанас, Дар'я, Єфросинія та Марія. Цього дня хочеться привітати іменинників з Днем Ангелів, побажати щирої радості, душевного спокою, тепла в серці та благополуччя в кожному дні. Хочеться побажати кожному з вас здоров'я, що додає сили, любові, яка надихає, і підтримки, яка зміцнює в потрібну мить. Нехай життя дарує світлі зустрічі, добрі новини, гармонійні рішення і радість від простих речей. А небесні покровителі хай завжди будуть поруч, оберігають від негараздів, допомагають долати труднощі та благословляють на добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі, в нас з вами. Це в нас вісімнадцяте було червня, але ж завтра буде новий суперцікавий день. Будь ласка, повертайтесь на цей канал. Відео у мене виходять щодня. Ще на першому каналі моєму періодично відео виходять. Я, напевно, що буду залишати в описі так само посиланнячко на свій перший канал, бо там цікаві відео, вони не прив'язані прямо до кал-, до календаря, вони не щодня виходять.
Періодично, час від часу виходять, але я там, ну, якісь такі по темах прям викладаю відео, якщо бачу, що можна якусь тему більш ширше подати, і вона не буде логічно там виглядати прям в розповіді про якийсь окремий день, то я створюю таке відео, я додатково його викладаю. Тому, будь ласочка, на той перший канал мій так само підіть, підпишіться, і там так само натисніть дзвоник, щоб так само ви бачили, коли там щось з'являється цікавеньке. В принципі, я звідси направляю туди періодично, але буває, що й забуваю. От. А там так само дуже-дуже цікаві відео про наші українські традиції по темах. Зможете прийти і подивитися. І я дякую вам сьогодні за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе. І до зустрічі завтра. До побачення.